Перейшли вже на strip till і вертикальний обробіток. Що так вирішено? Основні — це збереження вологи і мінімізувати, тобто, операції на землі.
Технологія strip-till в дії. На глибині приблизно 20 см добриво лежить.
Олексійович, оце тобі настоящий strip till, бачиш?
Ми для себе бачимо технології стрічкового обробітку ґрунту, які дають можливість обробляти стрічку, а не все поле, які дають можливість в міжряді лишити пожнивні рештки, закрити міжряддя, зменшити випаровування вологи втрати. Це технологія, яка дає можливість в стрічку під рослину, під корінь покласти дозовану кількість добрив. Це технології, які вже дають можливість диференційовано підходити і до глибини обробітку, напевно, і до густоти посіву, і до доз добрив. От, відповідно, на кожному з цих кроків якби, ми бачимо якусь і економічну віддачу, і економію, і коштів, і ресурсів, і саме головне результативність.
В цьому році ми вже плануємо 2,5 тисячі гектар землі, да, обробляти по технології Strip Till. Ми відвели під демопоказ 50 гектарів. Якщо все буде добре, то плануємо 2,5 тисячі гектарів нарізати щілини, а потім вже цю покривну культуру на наступний рік спалювати раундапом, щоб рослинні рештки залишалися на землі.
Раніше виходило при посівні 4 там сівалки, культиватор, борона, котки, загрузчики і так далі. То це, ну, якби все складно, тому що, по-перше, сьогодні і дефіцит і кадрів, і людський фактор накладає багато в сільське господарство і на ці технологічні процеси.
У нас два поля кукуруза буде після соняшника. Ми збираємо соняшник, сіємо покривну культуру. Це може бути озима жито або озима пшениця. І потім нарізаємо полоси і весною тоді вже сіємо кукурузу по цих полосах.
Кладу руку на серце, бачив багато. Об'їздив, дивився, от, пробував, і сам купляв не те, що потрібно, от, і до других їздив, дивився. От, і можу сказати, що в мене там сьогодні є сівалки жовті, гарні й дорогі, і вони не роблять тієї роботи, що треба. От ці агрегати забезпечують фактично всі вимоги, які ми до них ставимо. Тобто за один проход вони роблять глибоко ріллю, стрічку, кладуть туди якісно добрива, от, оставляють хороше ложе чи підготовлений ґрунт під посів. От, і відповідно там далі питання сівалки тільки сій. Отримують задоволення від того процесу.